Рішу ж трясти почало. Зараз побачимо, що вона там знайшла. Ну, що там такого, що ти то капець, ну.
Дивись, один, другий, третій, он четвертий, он п'ятий.
Ух ти! Ой-ой-ой, такі красавці, іди глянь. Втомлений, но задоволений. Друзі, всім привіт. Ми сьогодні знову у горах. Взяли наших собакинів та й приїхали. Но сьогодні ми приїхали з розвідкою. Хочемо поіскати для нас нові місця. Ну, а розвідка, як ви знаєте, не завжди буває вдалою. Ну, подивимося. А вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Чому ми так сьогодні зробили? Ну, я маю на увазі розвідку. Тому що дуже багато по наших, а ну це що, грибних місцях зараз грибників. Ні. От. Тому, поки грибочки у горах є, треба їздити, шукати нові місця. О. Ну, сподіваюсь, сьогодні знайдемо грибочки і знайдемо для нас цікаві грибні місця. Десь вже хвилин десять підіймаємося вгору. О! Поки нічого не знайшли. Ну, а ціль наша друга сьогодні. Ось бачите, далі вилізли з цих хащі і починається старий ліс. Оце вже цікаво. Ну, друзі, звідси ми прийшли, піднялися вгору. О, який ліс починається. Ось такі місця нас і цікавлять. В таких місцях і ростуть зараз бі- білі грибочки. А ось і перший. Фу. Зараз трошки переведемо дух і підемо далі. Ну, перший вже є. Що в тебе там? Ага. Так, пішли. А ось і, друзі, моховички. О. Один. Ой, вискочив. Другий. А ось третій. На цей не будемо брати. Ось ще один. А цей. Цей гарнюсик. До речі, друзі, ми займаємося сушкою грибів. І от моховички, а ну, в них такий запах, ну, сильніший за білий, за підосичники, за підберезовики. Такі душисті вони, ну то капець.
О, яка красотка. Сироїжка. Сироїжка, ну така красива. Місця гарні. Ну глянемо, що тут по грибочках. Ми їхали від траси десь, не десь, а шістнадцять кілометрів, так. шістнадцять кілометрів по гірської дороги. Ну то, хто їздив по гірських дорогах, той знає, що це таке. шістнадцять кілометрів. Півтори години їхали. Сподіваюсь, воно того варто було. А в тебе що? Польські? А ось і я, напевно, польський. Так, друзі, ось і я польського знайшов. Молодесенький. Гарні грибочки. А це що поруч? Маховичок. Ану. О. Біленьких поки тільки один. Но ми ще не дуже далеко відійшли від горної дороги, тому тут могли бути і грибники. Підемо сьогодні. Наскільки сил вистачить, ну. Що там в тебе за знахідки?
Чесночник, і он біленький.
Ага. Ну ось, друзі. Ще одного біленького знайшли. О, як. Тримай. Дай чесночник покажу. Ану. А! А, точно чесночник.
Нос пробило.
Ну. Так, ну що, пішли далі.
Ні?
Ні. Хоча собаки бігають тут, но... Ні. Підйом, друзі, крутіше становиться. Ну дуже цікаво, що там далі буде.
Та? Хе. А це що, польський грибочок? Тільки що одного знайшов, а ось ще один. Заберемо. Сьогодні сонячно. Трошки вітерець є. Ну, дуже комфортно. Теж двадцять градусів, як і вчора. Ох, вчора поназбирали і біленьких, і польських, ну ви бачили. До другої години ночі чистили вдома. Перейшли ми, друзі, на другу сторону гори цей, і пішли вниз вже. Ні, поки що ні, Ріш. Так. Ну, хоча і повсюди у горах є грибочки зараз. Але ж, знаєте як. То, що я вам говорив, сироїжка, в началі ролика. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Місця гарні, але грибниці білих поки що не знайшли. Та! Ну що там в тебе? Теж нічого, да? Угу. Ну, бач, міста гарні, але...
Біленькі, то підосичники, там польські.
Угу. Та й в мене теж небагато. Ну, друзі, так і знаходимо нові грибниці. От де ми були вчора, то ми те місце довго шукали, бродили по окраїнах, нічого. А потім одного разу, як зайшли, да, десь кілометра два пройшли, і як пішли біленькі грибочки, о, от і постійно туди їздимо. Нічого. Не знайдемо сьогодні, знайдемо завтра, та? То таке.
Що там в тебе?
Це біленький.
О, біленький.
Ага.
Гарний.
Бачиш, який чистий.
Ага. Ну, друзі, бачите, знаходимо потрошки біленькі. Тому може бути і таке, що тут білий є, але їх позбирали.
То треба подружитися з лісовичком-боровичком цього лісу.
Ну так в тебе ж вже там все на мазі.
Ні, цим ще я не на
А, ти маєш на увазі, що у кожному лісі різні, да, свій боровичок.
свій боровичок.
Може бути і таке. Це що, сироїжка. А ось і я, друзі, біленького знайшов. О, який. А в тебе що?
Сироєшка їжовик.
М. А це що ховається, друзі? А ну-ка. Білий чи що? А ну. Ох, канажища. А. Та, білий. Сховався тут, бачите. А ти де? А, бачу. А це поруч, напевно, польський. Да, але вже все йому. Он ще польський, чи моховік. Моховік, та? А ну. Та, моховичок. Що де? А, ось іди глянь. Ось він. О. А ось ще моховичок. Що там? А, моховичок? А ось, друзі, ще польський. А Іріша говорить, біляка знайшла гарного. Ну, щас підемо глянемо. А ось, друзі, що Іришка знайшла. Ось таких от два біленьких. Це один. А. І поруч ще один. О, які.
О, така темна шляпка, бачите. Ну то красунчики.
А ось польський ще.
Ще польський? Ага, та я теж зараз польських знайшов. Штучок п'ять таких гарних. Жека, в тебе тут боротьба з гіляками. Так, ну, потрошки настрій підіймається. Що ти з цим грибочком, як з квіточкою ходиш? <laughs>
Що ти зірвав мої два грибочка?
Так, вон вони.
Отак от. Я собі хоч польський покладу в кошик.
<laughs> Та ладно. Так, сподіваюсь, не останні ці два біленьких. Ну, гарнюсики, о, такі, ну.
То нам лісовичок каже, що тут є гриби, що він може подарувати нам, але з ним треба поручкатися.
Домовитись якось. <laughs> Ну так. В тебе гарно виходить, ну. Вперед.
Ну, я намагаюсь.
А от, друзі, ще два польських ховаються.
А он ще один.
Ой, які. Ага. Ой, як. Друзі, лісок трошки змінився, бачите. Ірішка глазаста. Це що, білий такий? Чи червоноголовик такий? Червоноголовик, Іріш.
Так він білий.
О, як білий, да, така нога така.
Ага.
Ну ось.
А красивий.
Гарний, та. Та ви що? Супер. Мох всюди. Іріша знайшла, тільки що казала, білого, но вже такого знівшого. Ну, бачите, який червоноголовик. Ну тут сто процентів нікого не було, його не побачити. Він такий. О, польський, але ж под'їли його, залишимо. Що ще там? Польського знайшла. Оленячі рожки.
Що там знайшла? Ще підберезник? Підосичник или підберезник? А ну, покеш. А, ти не зірвала його ще?
Ні.
Ага. Гарний. А ну-ка.
І ось, бачиш, який.
Ага. Тримай.
Ось і ось.
Ну, вже повеселіше. Ще б біленькі були б, то було б вообще супер. Рішу аж трясти почало. Зараз побачимо, що вона там знайшла. Ну, що там такого, що ти то капець, ну.
Дивись. Один, другий, третій, он четвертий, он п'ятий ще.
Ух ти! Ото красотулі. Друзі, бачите? Один, другий.
Ось.
Де? А, ось третій. Так.
На, нету листик.
Ось четвертий. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так так. Оце так знахідка, та?
Угу.
Та, друзі. Оце нагорода, а? Ви бачите, які? Ой, хрустяши такі. Цього трошки поїли, ну нічого. То таке. О, який гарний, да? Так, де? Четвертий, ось він. О!
То можу до себе покласти.
Та можеш і до себе покласти, що. Ось так, друзі. Супер. Ну, на по одному. Ріж.
Угу.
Та вони чистенькі сто процентів. Та ти що?
Угу.
Та, супер. Собаки трошки вже такі подуставши, да, то
Втомил, втомилися трошки.
на камеру небагато я показую, але ми вже дуже багато пройшли. Ну, шукаємо, шукаємо для себе щось нове. А це що? Невже лисичка? Та, друзі, бачите, три лисички. Отак. Заберемо. О! Фу, схил такий крутий. То капець. Все круче і круче.
Так, ну пішли. Що ти там, щось знайшла?
Ага.
Починаєш домовлятися?
Починаю домовлятися з ним.
Де? Де?
Дивися.
Ой, красунчик, друзі. Ой, як сховався. Смотри на сонечки, та? Ой, як. О! Супер. <laughs>
Ну, в тебе вже більше, ніж в мене. Хай в мене трошки буде.
Сонечко, друзі, потрошки сідає, але трошки часу є. Ох, сьогодні банда буде уставши, да? Та і ми будемо.
Та по таким склонам полазити.
Находилися так, що... Ну...
Це...
Кінця і краю нема, ти бачиш?
Ага.
Ой-ой-ой. Оце так забралися, а? Ну, сюди треба приїжджати целенаправленно зранку само. О, ви бачите, ми сьогодні цілий день ходимо, шукаємо нові місця. Ну, та, та да.
Небагато, але є. Вистачить.
Піднялися ми, бачите, такий порог. Думали, тут буде а, рівно, а тут трошечки буквально метрів п'ятдесят шириною. І потім знову схили. Фу, вирішили вздовж отак походити тут, пошукати грибочки. Да й потихеньку, друзі, повертати донизу. Нам десь з кілометра полтора, а потім ще кілометра три. Фу. Ну то давай глянемо трошки. Да будемо повертати. Бо поки дійдемо до машини, то багато що часу займе. Опа! Жека, вперед!
Ти ще вище хочеш?
Нічого там не знайшли, друзі, і потрошки пішли в зворотньому напрямку. Трошки такий круг зробили. Ну, щоб не той самою дорогою йти, а чуть лівіше взяли. Може, якісь грибочки попадуться на зворотньому напрямку.
А ось бачите, друзі, тільки що казав. Другою дорогою йдемо донизу і знаходимо ще біленькі. Ось один і ось другий. О, супер, та?
Ага.
На, тримай.
Зараз обріжу.
Ох, і устали собаки, да? Ну нічого, зараз приїдемо додому. У нас після кожної поїздки ми покупаємо такі смачні консерви, великі такі. І накладуємо в миски. Вони похавають. Или, як його, телятину, да, ще беремо.
Угу.
Ну, грам шістсот, там по двісті грам. Купаємо їх і з патушки. Дрихнуть потім без задніх лап до самого ранку. Отак поодиноко лисички зустрічаємо. Вверх було тяжко. Білий знайшла, о. А вниз воно все таке слизьке. Дуже обережно нужно йти. Щас. Іду. Іду, іду. Ух ти. А це що, лисичка?
Ага.
А я теж тільки що лисичку знайшов. О, тут вже якийсь звір.
Та ні, то дири, це від, це гілка лежить.
А, о. О, який, друзі, гарнюсик. Тримай. Ну що, потрошки, потрошки, а ну, покеш, що в тебе. Ага. Ну, не в мене.
Угу.
Та є грибочки, друзі. Та ще й такі місця гарні провідали, узнали, що вони тут, ну, дійсно гарні ліса, але ж грибочків не дуже багато сьогодні. Ну нічого. О, польський. Гарний. Я ж говорю, ми сьогодні зигзагами дуже багато йшли. Якщо б ми знали б от про це місце останнє, то сюди треба було спочатку йти, да? Ну от наступного разу так і зробимо. Ой, ріж! Ой-ой-ой, такі красавці, іди глянь. Та поруч два стоять.
Ух ти.
Бачиш, які суперові.
Ага. Два богатиря.
Та ну ти що. От так вам, друзі. Ні, гарне місця, але ж, повторюсь, спочатку ну, да, треба сюди підійматися. Ну, от, а потім уже інші міста провідувати. Так і зробимо. А ось, друзі, ще знахідки. Ну це здоровенний, я не знаю, він, напевно, йому каплик, а там поруч є. А ні, ножка тверда. Бачите? Так. Потім почекаємо. А ось поруч, вон, ріжка польського знайшла. А ось поруч молодесенький. О, який. О.
Біленький,
Два, віж, бачиш, один такий, а один ось. Бачиш?
великий.
Ага.
А що, він з плесенью?
Хто? Ні, це не плесень. Ну. Губку зняти, ножку почекати, глянути. Та зараз де дійдемо до машини. Трошки перепочинемо п'ять хвилин та почекаємо грибочки. Собаки поп'ють водички, бо все випили. Дві пляшки, півторачки вже порожні. Що там? <laughs> Коріння?
А.
Ну. І ріжка ще біленького знайшла, друзі. О, який красунчик. О, оце так так, а? Супер. Ось, друзі, під кінець сьогоднішнього походу лісок отакі подарунки нам. О, супер. Ну що, друзі, дійшли ми до машини. П'ять хвилин передих. Почекаємо грибочки та будемо їхати додому. Супер. Сьогодні просто тяжко, ну супер. Такі місця знайшли, друзі. Ну, і грибнище. Зараз вам покажу, що з розвідки ми сьогодні привеземо додому. Ось, бачите, біленькі є, і польські грибочки, моховички, о, лисички трошки. Ну, супер. Втомлений, но задоволений. І собаки набігались, та просто супер. Все, друзі, будемо їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.